Усім привіт! Це вже друга серія нашого суперковальського шоу. Якщо ви бачили першу серію, то знаєте, що ми робимо ножі, які ми в кінці будемо змагатися. Скоріш за все, ви вже бачили відео Слави про те, як буде розвиватися події далі, що його тимчасово не буде. Хочу сказати на самому початку, що ми не займаємося цим професійно, у нас інший рід діяльності, тому такі відео, як робив Слава, в нас, скоріш за все, не вийдуть. Ну, якщо вам подобається те, що в нас вже виходить, якщо ви бачили першу серію, то ваша підтримка, ваша реакція може надати нам стимул робити це все більше і частіше. Тому всім приємного перегляду. Погнали!
Після збірки пакету і проковки пакет повністю розсипався. Ми тут бачимо, з Дамаск розсипався на слої, і центральна жила просто потріскалась і повністю розвалилась. Що з цим? Що було не так, я не знаю. Це не гартування, а в якийсь момент воно розсипалось нам на ковальні. Під молотами, ну, звичайним молотком, невеличким. Експеримент невдалий. Ну, будемо далі експериментувати.
Руків'я з безклейовим е, з'єднанням. Воно збирається з кількох е, частин. Ось у мене больстер, я його вже підготував, виточив. Він досить, що приємно, з першого разу вийшло, щільно сідає тут. І отут буде дерев'яна частина руків'я, і потім, відповідно, ось ця частина буде фіксувати його. Тут нарізана різьба, ну, часткова різьба, але вона достатня для того, щоб його тримати. І отут, там, де проточено, сюди сідатиме ця гаєчка. Вона тут закручується, але зараз поки що я її отак руками накручую, наскільки вийде. Але для того, щоб нормально закрутити її, мені потрібні будуть отут виборки такі. І я собі зараз зроблю, ось звідси виріжу і закалю спецінструмент для того, щоб прорізати тут е- прорізь, для того, щоб було за що триматись. І от таку, як виделку, зроблю загнуту для того, щоб його закручувати. Ось зробив виборку цій гаєчці, плюс оцей ключ спеціальний. Він собі отак підходить. І тепер, коли оце буде закручуватись, це можна було б і викруткою крутити, якби я, якби вона виступала. Але я хочу, щоб ця гайка повністю зайшла туди всередину, і там всередині вона буде оцим ключем отак закручуватись.
Да, є тріщинка малесенька. В процесі шліфовки все-таки та тріщинка, яка я думав, що вона була спочатку, потім я думав, що її немає, все-таки виявилось, що вона є. Зараз підваримо і трішки її відполіруємо. На руків'ї, я думаю, нічого страшного не буде.
А яка має бути температура?
Зараз почекай. Зараз вісімсот дев'яносто дев'ять. О, ні, це вже, це вже навіть багато. тисяча п'ятдесят ми наміряли.
Угу.
Нам цього точно вистачить, можна навіть трошки. Але головне буде міряти температуру, власне, ножа. Ми спробуємо зробити вперше нормалізацію. Нам треба зробити, я думаю, три цикли. Перша має бути вище температури аустенізації, вище третьої критичної точки, друге має бути між першою і третьою, і третє має бути нижче першої критичної точки, трошки-трошки нижче. І спробуємо це зробити, подивимось, має, має зменшити ймовірність того, що його поведе, і, і зробити просто сталь, внутрішню структуру більш якісною. п'ять, сімсот тридцять п'ять. Так, це вже навіть більше, ніж, ніж я хотів спочатку. Це, ось зараз температура близька до того, що нам треба, тому будемо дивитися, щоб приблизно такого кольору він був наступний раз. Це зараз у нас було сімсот вісімдесят чотири. Наступний раз ми хочемо нагріти до сімсот тридцяти п'яти — сімсот сорока десь. І повільно чекаємо, поки він охолоне. І чекаємо, але далеко не йдемо, тому що нам треба не пропустити потрібну температуру. Давай подивимось, що зараз у нас. Яка це температура, наприклад? Це в нас сімсот сорок градусів. Це те, що ми хотіли. сімсот тридцять.
Опа.
Він такий трошки червоний був, але не си-, не яскраво. Ось у нас сто двадцять шість градусів вже. В принципі, цього має бути достатньо, щоб можна було робити наступну, наступний цикл. Я ще трошки прикрутив горн. І ми маємо його нагріти десь до семисот градусів зараз. Зараз. Зараз у нас шістсот дев'яносто два. Я хотів сімсот. Це максимально близько до того, що я хотів. Через те, що у мене вже виведені спуски майже повністю, я з-, і у мене набагато швидше нагрівається, е, ріжуча кромка, через те, що вона тонка. Е, я зроблю ще додаткових до-, один чи два цикли, де я хотів би, щоб саме кромка нагрілась менше. Для цієї частини це нічого не зробить, воно просто буде завжди помітно нижче першої критичної точки і має мінімально вплинути взагалі на те, що у нас виходить. А ось для кромки це може бути суттєво.
І покращить нам якість клинка.
Ти, ти будеш якось прикрашати свій ніж?
Е, трошки не догрів.
Уже дома.
Залишаю ще буквально на півхвилинки.
Так? А ні, я зараз.
Я хочу, щоб кромка дійшла до семисот градусів.
Я Андрюха, не те, щоб я не знаю, що таке нормалізація, ну так, чесно, в двох словах, щоб я перевірив, чи я правильно знаю, що таке нормалізація.
Е, ну дивись, нам треба. Е, ми хочемо, не міняючи склад фактично внутрішній, не, не роблячи ось те, що ми робимо при закалці, щоб
У нас там мартенсит утворювався і ці тверді сполуки, а у нас залишаються всі ті самі е, ферити, перліти, там, цементити і все інше.
Ну да, ферити, перліти, я це все знаю, да.
Але, да, але ми хочемо зробити так, коли, коли ми кували його, у нас утворились внутрішні напруження, по-перше, в сталі. По-друге, у нас сама структура стала, це зерно стало дуже великим. А, і це не бажано. Ми хочемо, щоб у нас було дуже дрібне зерно, щоб у нас були маленькі оці комірочки, extra fine.
Екстра помол.
Да.
<laughs>
Помол такий прям максимально. Супер дрібний ми не, не зробимо, як на заводі, але ми зробимо ближче до того, що ми хочемо. Тобто, щоб, щоб були не такі міліметр розміру, ну не міліметр, але дуже великі такі, що він потім, потім зламається десь по границях цього. А ми хочемо зробити маленький. Для цього ми спочатку його нагріваємо вище температури аустенізації, тобто коли він повністю там розчиняється вуглець у залізі, і він приймає там ту структуру, яку йому дуже хочеться при високих температурах, і повільно охолоджуємо. Тут у нас виходять більш-менш великі ці комірочки. А потім ми його нагріваємо трохи нижче цієї температури аустенізації. І у нас частина з них, з цих кордонів зруйнується, частина не зруйнується, і воно переформується в трошки менші комірки. І третій раз ми зробимо ще нижче, нижче першої критичної точки.
у нас має зовсім така дрібна структура утворитись. Плюс в процесі ми позбудемось внутрішніх напружень, і у нас є надія, що він, коли ми будемо його калити, не, не поведеться, не, не загнеться в якийсь інший бік. От зараз у мене
І ми в процесі теж позбудемося внутрішніх напружень, якщо у нас все вийде. Круто, що ти сказав все те саме, що я точно знаю, там про керам... ці, що там, керам...
цементити.
А, цементити, там, про аустенізацію, це все ж просто на поверхності. І я думаю, кожен, хто цим займається, це зразу всі це все знають. І я, в принципі, теж це все знав. <laughs> Черговий раз буду розбиратися з штукою для виведення спусків. Я вже не знаю, скільки разів я робив ці ножі і ніяк її не можу подолати. У мене вони завжди криві. Я не знаю, як її там правильно фіксувати. Зараз подивимося, що на цьому обрубку у мене вийде. Сьогодні, до речі, будемо тестити нові стрічки. Я для проби замовив сайт, здається, Абразівка називається. Вони роблять під замовлення. Мені це сподобалося. Я взагалі не знаю, чи всі роблять під замовлення. Но ці запитали розмір, який потрібно, там чотири-п'ять днів, і вони зробили їх під замовлення. Зараз подивимося, як вони переживуть цей день.
Ще більше похилила цю кромку тонку, але я, скоріше за все, трошки з-, а, через те, що я переточив, а, трошки забагато вивів спуски до нормалізації. Під час нормалізації вона трошки, самий край пішов такими хвильками, тому що він гріється набагато швидше, ніж, ніж решта, і, відповідно, розширюється, відповідно, його починає вести отак. Скоріше за все, так як я саму заготовку насправді зробив трошки більшою, ніж те, що у мене заплановано було з самого початку, я самий край трошки приберу, якраз там заточу під е, таким більшим кутом, що буде дуже зручно для тісака, для того, щоб рубати кістки там і, і робити різні страшні речі.
А в мене, коротше, дилема. Напишіть в коментарях, бо я не знаю, що робити. <laughs> Як тобі такий байт? Коротше, коротше, наверно, гартувати треба, да?
Я думаю, що треба.
Гартую і не випендрююся, да? Да. Тому що я думав тут набити герб, покоцати, щоб була більш така фактурна ця вся штука. Але це ж банально, всі так роблять. Треба зробити рівно. Рівно мало хто може зробити.
І полірнути.
Полірнути, вау, це круто буде.
Ну, це після закалки вже полірнути.
Ну це понятно, да. Коротше, все, гартую.
А герб зможеш потім протравити, якщо захочеш.
Так. Нормально буде і так. <laughs>
Нормально. Ось Богдан теж зробив нормалізацію. Каже, нормально.
Я вже... Та я придумав цю шутку, я придумав цю шутку, що для Андрюхи нормалізація це що ти там керамзит, мішаєш там з бетоном, що ти там сушиш, якісь там процеси. Для мене нормалізація це коли так дивишся на ніж, дивишся в спуски. Можливо, є нерівності. Ну я так дивлюся і думаю, нормально. Все, це нормалізація називається.
Поміряти тобі температуру?
Ну давай, раз у нас є чим міряти, то давай.
Давай. Контроль якості.
Все, готові? Раз, два, три. Оп.
Контроль якості. дев'ятсот.
Супер.
Чудово. Супер.
Так, готово? Не бахнуло вже добре. Це рівне воно. Блін.
Ну так, при такій товщині як він стане нерівним?
Та ні, таке відчуття, що трошки криве, до речі.
Так?
Ага. Та ні, нормально. <laughs> Нормально.
До ста тридцяти вже охололо. Це хороший показник, але видно, що дуже сильно ця кромка пішла гуляти. Це нам на, на майбутнє буде урок не робити тонку кромку до закалки. От всю цю конструкцію зараз взяти.
А ти прямо з маслом отак поставиш, так?
А?
Ти, стой, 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 я заберу свій.
Да-да-да, я тебе зараз підніму, потім ти забираєш свій, знімаєш.
А тут?
Обережно, щоб мій не впав.
Та я диви, як я обережно.
Так.
Як ти думаєш? О, блін, гаряче.
Ще гарячий, так. Так, тепер.
Ой, а нічого страшного, що в тебе таке криве лезо?
А, я його сточу нафіг.
О, прикольно.
Хоча?
Нормалізація пішла на, на пользу. <laughs> Потім все просто.
Е, не пішло на пользу те, що... Дивись, весь інший, він, його не повело взагалі. А оцей сам край, він просто занадто тонкий. І він гріється набагато сильніше, ніж оця частина, і охолоджується набагато швидше, ніж ця частина. І через це він...
То давай людям отак от поставимо поруч і покажемо.
А ми вже, ми вже зняли.
А показали? Е, ось таку товщину нормально залишати, ото трошки тонкувато.
Да, вже зняли, показали. Ото вже тонке, і через те, що воно набагато швидше нагрівається і швидше охолоджується, воно не тримає форму, воно деформується відносно всієї, всієї іншої частини. Тобто треба залишати десь хоча б пару міліметрів.
Оце от ідеально.
Угу.
Ну, мій відпущений. Тобто не закалено. триста поставимо.
триста, триста.
триста. Ні-ні-ні-ні-ні. вісімсот тридцять, будь ласка, не треба.
Е, жарти про триста не буде ніяких. Навіть не...
Всі вже їх і так знають.
Всі поняли, да?
Всі, всі розуміють, чому вибрана така температура.
<laughs> Насправді ми поставимо на двісті п'ятдесят, ну просто заради жарту.
Насправді, ми поставимо на чотириста двадцять, але...
<laughs> Але ми так рано не проснемося.
Але не так рано, да.
Коротше, що тоді виходить? Можна готувати їсти щось, напевно, трошки, да?
Та вже заради цього все і було.
Пора би, да?
Заради цього і збирались.
Ці ж дві се-, ці ж, ці ж, блін. Ці ж дві серії все ж за один день, це ж буквально все до обіду ми зробили, зараз пообідаємо. Все як завжди, вже почали смажити, а виявилося, що немає чим мішати, і я вирішив дуже швидко зробити копистку. Оля, та ти що? В магазині таку не купиш.
Фірма.
В, винахідливість.
І, і підписати, коли хлопці не зробили достатньо кухонного приладдя, не накували.
Хлопці, між прочим, ось за п'ять хвилин зробили прекра- прекраснішу кописточку. Дивись. Дивись. Оп, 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 оп. Це з піддона, до речі.
Ну, або так.
Ну да, ну так от краще.
Занадто великий розмір.
Макарони розсипаються, ти що? Як думаєте, через скільки секунд він попечеться?
У мене двойна пара рукавиць.
Через скільки секунд, через двойну пару рукавиць йому буде пекти.
Вже пече.
Вже б. А, до речі, ми перші, походу, хто у цій частині майстерні що-небудь готує, майструє.
А ну давай.
Салат. Все.
Це для, для перемішування салату. Перчатка.
Тільки швиденько на, на, на цей, накинули швидко.
Нормально, нормально. Оп, оп, оп. І знаєш, як тестують роборуки?
От. Як?
Що вони беруть там яйце, наприклад, і не зламавши його, там перекладають. Ось дивись.
<laughs> І Макс, і Макс зразу щось почав <laughs> ремінь затягувати, щоб...
Блін, давай я. Я думаю, не треба, не треба, воно впаде щас.
Хто буде витирати? Я не буду витирати.
Блін, реально щас.
Я маю це зняти.
Да він щас упаде, реально, да реально впаде щас.
Чекай, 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 чекай. Чекай, слоумо буде.
Та не втримає. Руки вже трусяться, дивись. Ну ладно.
Е, блін, контенту не буде. Я не роз...
Що?
<laughs> Я не розумію, їжа, що я сьогодні готова, вона була нормальна чи не дуже?
Нормально.
Нормально.
Пуски, коротка інструкція, як користуватися цією штукою. <laughs> І у тебе йдуть приблизно такі самі криві. Е, дивися, цю штуку затискаєш чуть-чуть отак, щоб вона вже ходила. Фіксуєш, щоб була тут приблизно горизонталь. І потім підтискаєш, коли це все рівно. А ти бачиш, до речі, що у тебе ніж трошки повело?
Да.
Якщо тут, якщо тут площина, бачиш, наскільки він відходить? Мабуть, його, ти він же ж не гартований.
Ні.
Можливо, якось прогрій щось чимось стукне, бо того, що ти навіть зараз, коли будеш спуски виводити, ти цей кінець точиш, а тут буде не тут, бо то, що ось тут не знаю, чи на відео видно, видно. Отут от йде дотик, а тут він відходив сюди в сторону.
І я що для себе ще теж поняв. Якщо тримати чисто... Ось, все, воно затиснуто. Да, бачиш, як відійшло. Якщо тримати за цю фігню, то воно отак от хитається. Треба ще фіксувати отак от пальцями. Я отак от фіксую пальцями, стою і отак от вожу, щоб воно якось більш-менш плавно виходило. І виставляєш кут, який тобі приблизно цікавить. Отак от можеш провірити. І оцею штукою вже підрегулюєш, який тобі треба спуск. І все.
Добре, дякую.
А я буду приклеювати.
Ось зробив отвір наскрізь в, в дереві для руків'я. Воно вже вдівається сюди. Його треба тепер підігнати точно по формі під цю латуньку, потім під ту, що з іншого боку, підрізати. І буде краса.
Коротше, кусок якогось старого підвіконня. Я не знаю, від чого ця дерев'яшка, я її десь знайшов. Тут навіть видно, яке воно було вже відполіроване. Зробив ручку, зараз буду монтувати. Ну, не відео, а буду монтувати ручку.
Поступово оформлюється руків'я. Залишилось зробити ергономічну форму. Зараз за викройкою. Ось воно вже перекручене. Отак буде виглядати, хіба що я думаю, я якось докручу, щоб воно рівно стояло. І трошки підточу цей кінець. Ну і, власне, довести форму цих латунних деталей і заполірувати все.
Е, потрошки завершую руків'я. Тут ще залишилося все приклеїти, зробити, щоб було рівно і щоб отут все підходило. І зачекати, коли клей вистигне. Так. <laughs> Не нюхайте клей. Справжні професіонали клеють на клей, суперклей, секунду. Самий дешевий за п'ятнадцять гривень. Ой, бля, камуха. Так, оце ми отак от. А, єдиний мінус. Від клею трошки очі їсть. А, бляха. А.
Ой, блін, рукавиці. Коротше. Фу, блін. Коротше, в суперклея цього є один мінус. Трошечки є першить горло і течуть сльози. І насморк. Дуже легко отравитися ним. Тому треба працювати десь на вулиці і з нормальним клеєм. Трошки є мінуси. Але зато п'ятнадцять хвилин і готово. Все. Другий раз через цей грьобаний клей плачу. Перший раз, коли клеїв, другий раз клею залишилось трошки на руків'ї, і від цієї штуки воно там розігрівається, чи що там з ним відбувається, і знов то саме все, що було, дуже сильно сльозяться очі, і трошки е, ці дихальні штуки печуть. Але все нормально. Побачимо.
Респіратори для слабаков.
<laughs> У мене немає.
Я можу свій дать покористуватися.
Та ні, дякую.
Я краще поплачу.
Я за коронавірус переживаю.